Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчення історії України, і сьогодні я хочу поговорити з вами про культурно-освітнє життя. Українські громадські діячі впродовж тривалого часу домагалися права навчати дітей рідною мовою. Особливо активно на хвилі революційних подій в Російській імперії в 1905-1907 роках. Тож від початку Української революції запровадження української мови в освіті було в широкої громадськості на великій підтримці. У березні 1917 року Товариство українських поступовців звернулося до громадян України із закликом відкривати всі заклади українських шкіл і насамперед народні українські школи. Впроваджувати українську мову в школах було складно насамперед через гострий брак україномовних підручників та україномовних учителів і загалом викладачів української мови. У листопаді 1917 році Центральна Рада виділила Товариству шкільної освіти та Єврейському демократичному товариству на видання підручників відповідно 200 і 500 тисяч карбованців. Уряд УНР опікувався створенням нових освітніх закладів українською мовою навчання. Зокрема, у списку українських шкіл, що відкрилися в 1917 році, зазначено, що на території УНР почали діяти 35 українських гімназій, дві реальні школи і 6 учительських семінарій. Українізація освіти була одним із провідних напрямів внутрішньої політики уряду Української держави Скоропадського. Закон про обов'язкове навчання української мови і літератури, а також історії та географії України по всіх середніх школах від 1 серпня 1918 року закріплював обов'язкове викладання української мови не тільки в усіх типах шкіл, а й учительських семінаріях, інститутах та духовних семінаріях. За цим законом передбачалося ввести у шкільні навчальні плани викладання української мови не менше як 3 години на тиждень і у перших п'ятих класах не менше як 2 години в останніх. Тож було введено платну посаду вчителя української мови і літератури. Восени вони 1918 року в Україні налічувалося близько 1,5 сотні українських гімназій, у тому числі і сільських. Кілька рішень стосовно впровадження української мови у програму вищої школи, зокрема в Київському, Харківському, Одеському університетах, було створено українознавчі кафедри української мови, літератури, історії та права. І виняткове значення мало відкриття українських університетів: Київського, що постав на основі створеного урядом Центральної Ради Народного університету, та Кам'янець-Подільського. Українські уряди здійснювали масштабні заходи для утвердження української мови як державної діяльності органів влади та управління. Наприклад, Міністерство шляхів України держави розробило кілька десятків документів для реалізації цього напряму саме внутрішньої політики.
1 січня 1919 року Директорія УНР затвердила ухвалений Радою народних міністрів закон про державну мову в УНР. Українська мова стала обов'язковим для вжитку в армії, флоті, усіх урядових, загальногромадських і публічно-правових установах. Практичні результати запровадження української мови як державної та їхня широка суспільна підтримка змусили більшовиків, які спочатку відкладали ідею української державної мови, підтримати її, адже це був найефективніший спосіб утвердити свою владу на українських територіях. Тож заходи українізації, започатковані Центральною Радою, Гетьманатом та Директорією УНР, набули директивного підтвердження і більшовицькою владою. Постанова РНК від 21 вересня 1920 року про введення української мови у школах і радянських установах фактично дублювала закони про запровадження української мови у банківській і торговій сфері з березня 18 року, про державну мову в Українській Народній Республіці від січня 1919 року. Більшовики намагалися використовувати надзвичайний потяг мас до культури у власних інтересах. Пов'язуючи ідеологію і культуру, партія Леніна обирала найпродуктивніший шлях до зміцнення своєї диктатури. Ідеологізація культури почалася зі створенням в лютому 1919 року Наркомату агітації і пропаганди в Українському радянському уряді. І з кінця того самого року функція управління агітацією та пропагандою перейшли до комітетів КПБУ. Політичні агітації та пропаганда відтоді стають функціонувати обов'язковим парткомом усіх рівнів. В Україні почалася швидка розробка мережі культурно-освітніх закладів, метою яких була популяризація, поширення і нав'язування комуністичних ідей. Створювалися палаци культури, народні університети, селянські будинки, клуби, хати-читальні, влаштовувалися мітинги, лекції, диспути, концерти. Водночас зі створенням нових культурно-освітніх закладів ішов активний процес більшовизації просвіт, заснованих українською інтелігенцією у попередні роки, починаючи з дореволюційних. Усі буржуазні газети були закриті, проте радянська влада подбала про регулярний випуск власних патріотичних видань, які активно поширювали комуністичну ідеологію. Газети і журнали видавалися російською і українськими мовами. При ВУЦВК було засновано Всеукраїнське державне видавництво, яке випускало матеріали для пропагандистів і агітаційну літературу для широких мас. Попри нестачу паперу і поліграфічних потужностей, сумарна кількість віддрукованої у 1920 році пропагандистської продукції, періодичних видань, прокламацій, плакатів, брошур перевищувала 18,5 мільйонів примірників. Більшовики надавали великого значення монументальній пропаганді, у якій революційні ідеї пов'язували з національною традицією. Зокрема, повсюдно в Україні запровадили пам'ятники Карлу Марксу і Тарасу Шевченку.
У січні 1919 року в Наркоматі освіти Української Соціалістичної Радянської Республіки було створено Всеукраїнський комітет. Він взяв під суворий контроль виготовлення і прокат кінофільмів, кіноапаратуру, запаси імпортної плівки. У кіновиробництві надавали перевагу хронікальним журналам і агітаційним стрічкам. У попередні періоди важливим елементом духовної культури народу була релігія. Комуністична партія поставила собі за мету підпорядкувати або й зовсім знищити церкву. Вона прагнула виховувати нове покоління цілковито атеїстично. Тож із суспільного життя було вилучено духовну музику, чимало шедеврів світової літератури, релігійну філософію, неперевершені досягнення живопису саме на релігійну тематику. РКПБ, КПБУ у величезного значення надавали ліквідації неписемності, тобто лікнепу. Одним із основних завдань, яке поставили перед собою більшовики, було навчити кожного читати газети, листівки, відозви. Наркомат освіти отримав право залучати до навчання неписемних на засадах трудової повинності всіх громадян і громадянок, звільнених від воєнної мобілізації. І з весни 1920 року в Україні розгорнулася кампанія з організації шкіл та гуртків лікнепу. У червні 1920 року Наркомос України видав постанову про затвердження в життя єдиної трудової школи. Шкільні заклади різних типів, зокрема приватні гімназії та ліцеї, перетворювалися на стандартні державні установи із семирічним навчанням. Єдина трудова школа поділялася на два ступені. Перший – це 4 класи, і другий – це 3 класи. Після закінчення семирічки діти могли навчатися в професійно-технічних школах і технікумах. У Росії технікуми були підготовчою школою для інститутів, а в Україні інститут і технікум визначалися як рівноправні форми вищої школи. Вищої з тоєю різницею, що технікум випускав вузьких спеціалістів-інструкторів, а інститут висококваліфікованих спеціалістів-практиків. У 1920 році університети ліквідували і поліпшивши їх на кілька самостійних навчальних закладів. Серед них переважали інститути народної освіти, які готували педагогічні кадри для єдиної трудової школи. І вихідці з робітників мали пільги під час вступу до вищої школи, а отже, відбувалося масове таке оробітничення, тоді, як казали, пролетаризація вишів. Утім, оскільки освітній рівень переважної більшості робітників був надзвичайно низький, при вищих створювалися робітничі факультети, робітфаки. Вони працювали за програмою єдиної трудової школи з тих предметів, які відповідали профілю вишу. Робітфаківців забезпечували гуртожитками і виплачували їм державні стипендії.
Ліквідація університетів обмежила можливості провадження наукових досліджень у вищій школі. Розвиток науки зосередився в Українській академії наук. Ще навесні 1917 року Центральна Рада розпочала роботу з її створенням. У листопаді 1918 року наказом гетьмана було призначений перші 12 академіків. Президентом академії став Володимир Вернадський, ученим секретарем став Кримський. УАН була поділена на три відділи. Перший відділ очолював Багалій, Єфремов і Кримський. Об'єкти його дослідження були духовне життя і культура українського народу. У другому відділі УАН зосереджували основному фізико-математичні та природничні профілі. Третій відділ УАН мав соціально-економічний напрям досліджень. У 1919 році розпочав діяльність Демографічний інститут під керівництвом Михайла Птухи. Перша у світі науково-дослідна установа з демографії. Особливо продуктивним у 1919-20-х роках працював перший відділ УАН. У його історичному підвалі вивчали проблеми всесвітньої та вітчизняної історії, географії, етнографії, філософії. У філологічному – всесвітнє і українське писемництво, арабо-ірландську філологію, тюркологію і загальне мовознавство. Плідно працювали комісії складання словника живої української мови і видання пам'яток новітнього писемництва. І наприкінці 1920 року УАН налічувала понад 200 штатних співробітників і без оплати в установі працювало понад 500 фахівців. Українська державна академія мистецтв, перша українська вища школа мистецтв. Ректорами академії упродовж 17-20-х років був Василь та Федір Кричевський, Георгій Нарбут, Михайло Бойчук. Факультетами керували Бойчук, це фрески й мозаїки, Бурачек – пейзажі, Кричевський – народне мистецтво, орнамент, архітектура, композиція. Федір Кричевський керував портретами, скульптурою, побутово-історичним малярством. Маневич керував пейзажами, Морушко – жанровим живописом, Жук керував портретами, а Нарбут – графікою. Взагалі більшу частину життя Нарбут провів у Санкт-Петербурзі. Він захоплювався українськими старовинними гравюрами і геральдикою. Його знахідки мали велике значення і неабияк вплинули на всю його творчість. У березні 1917 року художник, тоді вже всесвітньо відомий графік, переїхав до Києва. Нарбут був одним із фундаторів нової графічної школи в Україні. На замовлення урядів УНР і Української держави виконував художнє оформлення різноманітних державних паперових банкнот, поштових марок, обкладинок та ратифікаційних актів, грамот з нагороди урочистих подій. Він є автором українського державного герба й печатки багатьох ескізів військової форми. Раптово помер у травні 1920 року за короткочасної окупації Києва польськими військами.
Не менший вплив на українське образотворче мистецтво справила творчість Бойчука. Він народився в Галичині, закінчив Академію мистецтв у Кракові. Бойчукізм у монументальному малярстві визначено на окремий стиль. Художник творчо поєднував традиції народного орнаменту, мозаїки та фрески давньокиївської доби, українського портрету 17-18 століття, візантійського іконопису і раннього західноєвропейського відродження.